Тепер переходимо конкретно до теми Соледару і розпочнемо з брехливої заяви окупантів. Згодом обов'язково дочекайтеся офіційної інформації від нашого командування та військових. Отож, рашистські ЗМІ від самого ранку волають, що бойовики взяли Соледар і це, мовляв, сталося цієї ночі. Публікують вже і відео нібито із західної частини соляної шахти під містом, де розгулює Пригожин.
У нас над головой где-то километра два уже украинцы стоят. Ну ничего, это все временно.
Інформджерело Стратком ЗСУ опублікував фото із соляних шахт Соледара і тих, які розташовані у районі Володимирівки, теж Донеччина. Якщо ж порівняти, то більше схоже, що Пригожин перебував в других, тому там припускають, що це чергове ІПСО, тобто психологічна операція ворога. І далі найважливіше – офіційна інформація від нашого командування. Соледар не під контролем російської армії. Таке в ефірі Суспільного заявив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Міноборони України повідомляє про важкі бої у місті. Зазначається, що після понесених втрат противник вкотре здійснив заміну своїх підрозділів, збільшив кількість вагнерівців. Вони намагаються прорвати оборону наших військ і повністю захопити місто, але не мають успіху. Військові, які працюють на місці, кажуть, інколи один будинок переходить з рук в руки по кілька разів. Однак цієї ночі, як заявляють окупанти, рашисти не взяли місто. О 10 ранку командир взводу 2-ї штурмової роти при 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу ЗСУ Роберт Бровді із позивним «Мадяр» заявив, що з вечора ситуація залишилася незмінною. Він показав, як там нині за допомогою дронів наші сили бачать переміщення рашистів як на долоні. І, звісно, не упускають можливості добряче вгатити по них вогнем. Мадяр закликав не вірити в пропагандистські російські заяви Пригожина про котел у Соледарі. Каже, метушні серед Збройних сил України немає. Боротьба за українське місто триває.
Зараз звучить Соледар. Але хочу вас запевнити, що ситуація абсолютно контрольована. Станом на скільки годин? Скільки годин, Сантік?
Зараз скажемо. 10 годин.
10 година ранку.
11:01.
Ситуація з вечора для не покращилася. Всі рубежі збережені і під надійним контролем ЗСУ. Відбуваються час від часу локальні точечні бої, плюс працює з обох сторін артилерія.